Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Раніше я утримувався від формулювання «тотальна мобілізація», але прийнятий закон все змінив настільки, що у сухому підсумку відстрочку втратить 70% військовозобов'язаних, а повістка буде вважатися врученою, навіть якщо її не вручили особисто. Як наслідок будуть застосовані заходи примусу у вигляді щедрих штрафів, обмеження права керування, доставка та затримання до ТЦК, а схема буде дієвою та реалістичною. І це не жарт. Чому? Розповідаю, як завжди, коротко і по суті. Дивіться відео до кінця, там все розклав дуже доступно. А якщо відео корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій ФБ, YouTube, Telegram канал. Тільки практичні поради. Хто втратить відстрочку? Практично всі, у кого дружина чи чоловік мають третю групу інвалідності. У кого батьки чоловіка чи дружини першої, другої інвалідності мають доньку чи сина, які не є військовозобов'язаними. Приклад, зараз, якщо у батьків є син та дочка, але остання перебуває за кордоном, чоловік має право на відстрочку. А що зробили в новому законі? Прибрали формулювання «відсутні інші працездатні особи», а яке в законодавстві нашому визначалося як особи, які проживають на території України. Тож тепер, де б сестра не проживала, це нікого не хвилює. Всі, хто здійснюють постійний догляд за особами, які не є родичами. Повторний огляд людей з інвалідністю. Чоловіків віком від 25 до 50 років, які отримали інвалідність другої та третьої групи після 24.02.2022 року, хочуть відправити на повторний огляд МСЕК. А якщо особа відмовилася, то що? Мені невідомий законодавчий інструмент змусити людину примусово пройти медичний огляд. Фактично залишається лише один спосіб – застосувати презумпцію винуватості та визнати винним без вини. Тобто скасують інвалідність, якщо чоловік відмовиться пройти повторний огляд. І знову ж таки, подібна норма у нас є в адмінкодексі. Це відмова водія від проходження освідування на предмет сп'яніння. Поліцейському просто не потрібно змушувати водія проходити огляд, якщо він відмовляється. Така відмова просто прирівнюється до керування в стані сп'яніння. Складається протокол, штраф і позбавлення права керування. Чи наважиться застосувати подібну формулу? Хто зна, але якщо так, то це вже буде умовна якась Папуа Нова Гвінея. Одним словом, ви зрозуміли мій сарказм.
Перевірка військово-облікових документів. Тут коментарі зайві. Мало того, що кожен повинен носити із собою військовий квиток, так ще й пред'являти на вимогу без пояснення причин та підстав. Ну ладно, поліцейських наділять такими повноваженнями, внісши зміни до статті 32 закону про Нацполіцію. А ТЦК, яким законом взагалі регулюється їх діяльність та повноваження? А якщо не пред'явив, то що? Яка відповідальність? У такому випадку наділіть просто повноваженнями подібними двірника. У нас хоч є закон про житлово-комунальні послуги. А тепер головне. Повістка. Вимога ТЦК буде вважатися врученою з моменту поставлення відмітки про неможливість її вручення. Як наслідок, керівник ТЦК може ініціювати затримання особи, що порушує мобілізаційне законодавство, складання постанови за статтею 210 із значком 1 Кодексу про адмінправопорушення і штрафом до 25 500 тисяч гривень і обмеження у праві керування. Приклад, ТЦК рекомендованим листом за вашою реєстрацією, звертаю увагу, бо це вкрай важливо, за вашою реєстрацією, направив вимогу з'явитися до ТЦК. Але там до певної дати. Але протягом місяця ви не забрали лист, і пошта повертає його з відміткою про неможливість вручення в результаті відсутності за місцем проживання. І тут ви скажете, а якщо я не проживаю там і не знав? Логічне питання і доречне. Бо наведу вам приклад, як подібні речі вирішуються в цивільному процесі, зокрема в моїх справах. Якщо відповідно до витягу ваше місце реєстрації збігається з надісланим поштовим повідомленням і ви не повідомляли органи реєстрації про зміну місця проживання, то повістка, яка повернулася не у зв'язку із закінченням терміну зберігання, увага, а з відміткою про неможливість вручення з причини відсутності адресата, вважається такою, що належним чином повідомлена та не перешкоджає подальшому розгляду справи по суті. Тобто схема роботи буде аналогічна. І після отримання поштового повідомлення у начальника ТЦК відкривається поле, фактично розв'язуються руки для застосування всіх тих примусових заходів. І саме головне, без необхідності доведення вручення повістки особисто. Звичайно, після появи тексту закону ми розберемо окремі його новели більш детально, але я переконаний, що нічого особливо не зміниться. То можна констатувати, що такий підхід ТЦК не має шансів на оскарження? Ні. Бо, як показує практика, досконало зміни ніколи не прописують, а до складання справ підходять на Не чіпай мене. А за потреби я вас фахово проконсультую або візьмуся захищати ваші права та вести справу в суді. Звертайтеся. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.